Останнім часом у соцмережах і коментарях нас часто запитують, що це така посада People Partner. Тому що там ейч ар-дженераліст, рекрутер, сорсер уже стає людям більш відомо. Але з'явилася знов професія People Partner. І це не нова професія, але все одно про неї мало хто чув. І це, в принципі, один з ейч ар-ів. Але давайте поговоримо, що входить в його компетенції і в зону відповідальності, і для чого він взагалі компанії. З вами Тимур Якименко і канал ДІАГНОЗ hr. Поїхали! У середніх та великих компаніях зі штатом сто плюс співробітників дуже складно відстежувати настрої колективу, задавати тон культурі компанії та формувати повсякденну комунікацію зі всіма співробітниками одночасно. В такі моменти втрачається зв'язок з колективом та довірливі відносини між керівниками і підлеглими. І якщо вдобавок компанія ще й швидко розвивається і зростає, і співробітники швидко підіймаються кар'єрними сходинками, займаючи нові для себе позиції, наприклад, менеджерів, але не встигають там дуже швидко навчатися, то такі керівники часто не знають, як їм працювати з підлеглими, як будувати з ними відносини, мотивувати команду, вирішувати критичні кейси і правильно доносити повідомлення. А саме керівники мають ставити цілі своїм підлеглим, роз'яснювати та доносити повідомлення від бізнесу до лінійних працівників та формувати досвід співробітників. Для таких випадків в компаніях мають існувати People Partners, які можуть компенсувати ці моменти чи підсилити дії керівника, показати менеджеру, в яких питаннях треба допрацювати, які моменти враховувати на майбутнє та як надавати зворотний зв'язок своїм підлеглим. People Partner є першим контактом, порадником і розбудовником відносин між співробітниками, а також між керівником та його командою. Це контактна особа і радник для співробітників та керівників майже в усіх питаннях, пов'язаних з організацією. Які ж основні функції People Partner? Це участь в онбордингу, утримання на позиції, проведення тренінгів, управління та аналіз ефективності, проведення зустрічей наодинці, а також звільнення. Також вибудовування та підтримка довірливих та партнерських відносин з кожним співробітником компанії. Також він може діяти на позиції коуча та допомагати знаходити найкращі рішення на перетині інтересів співробітника та бізнесу. Може працювати з задоволеністю та залученістю співробітників, моніторити ситуації в командах, консультувати та допомагати у розв'язанні питань, налагоджувати комунікацію між, між всіма, транслювати цінності та корпоративну культуру компанії, контролювати цінності поведінки, надавати зворотний зв'язок керівникам і працювати з вигоранням співробітників. People Partner є стратегічним помічником керівника, тому що він підсилює менеджерські функції керівника, впливає на стан співробітників, на ключові показники, такі як лояльність, продуктивність та залученість, та надає зворотний зв'язок керівнику. People Partner стає незамінимим під час гібридного або повністю віддаленого форматів роботи. І коли компанія працює в гібридному віддаленому форматі, у People Partner є такі важливі функції. Першим це буде двостороння комунікація. Спеціаліст додатково проговорює та роз'яснює новини, рішення компанії, відповідає на питання і ділиться зворотним зв'язком. Також в таких обставинах People, People Partner буде зв'язковим між компанією та співробітником. Також він буде робити опитування і збирати статистику. Також буде аналізувати, як люди по-різному відносяться до тієї чи іншої інформації, як реагують і на основі цього формувати стратегію комунікації з кожним окремим співробітником. Також буде роз'ясняти співробітникам, що керівництво мало на увазі при тій чи іншій комунікації. Також буде допомагати керівникам підготувати зустріч для об'єднання команди, тому що є співробітники або нові співробітники на віддаленій роботі, яким важко комунікувати. І People Partner дає допомогу, буде допомагати керівнику підготувати зустріч для об'єднання цих команд. Основні стратегічні компетенції People Partner має мати в таких сферах, як комунікація, побудова відносин, управління змінами, управління конфліктами, критичне та гнучке мислення. Також дуже важливе питання, особливо для керівників, топів і власників, чи буде People Partner впливати на прибуток компанії, тому що для них це дуже важливо. І для будь-якого бізнесу важливо усвідомлювати, наскільки кожна позиція в компанії впливає на її прибутковість. People Partner завдяки постійній і правильній комунікації може вплинути на плинність кадрів, зменшивши її завдяки побудові зв'язків між керівником та співробітником. Також People Partner прямо впливає на залученість колективу, а це призводить до збільшення прибутку. Адже відношення до бізнесу як до свого стимулює працівника працювати без додаткової мотивації чи стимуляції та пропонувати нові ідеї для розвитку компанії. Також People Partner впливає на лояльність та зменшення вигорання працівників, що в свою чергу збільшить прибуток, на утримання співробітників компанії, що в свою чергу зменшить витрати на найм нових і також буде впливати на прибуток. Також буде впливати на продуктивність працівників та ухилення від роботи. Середня вартість звільнення працівника становить тридцять три відсотки від його річної зарплати. Крім цього, компанія витрачає додатковий час на пошук нових сильних працівників, залучаючи додаткові ресурси та збільшуючи винагороду. Тому утримання співробітників дуже важливе для компанії. сорок сім відсотків ейч ар-фахівців назвали утримання працівників головною проблемою в роботі з персоналом. І саме в утриманні співробітників може допомогти People Partner. Але ж чим People Partner відрізняється від ейч ар-менеджера? Тому що, послухавши все попередньо сказане, я думаю, ви задумались, чи потрібен вам в компанії People Partner, якщо у вас уже є hr manager.
Ви маєте зрозуміти, що hr менеджер – це керівна посада, це менеджер, у якого можуть бути підлеглі, а ще на ньому лежать найчастіше адміністративні функції. People Partner зазвичай не має підлеглих та не має адміністративних функцій. Він має підпорядковуватись hr менеджеру та займатися вибудовуванням внутрішніх зв'язків всередині певної команди, а не всього колективу в цілому. Тому, якщо вам було корисне це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, пишіть в коментарях. А ми і надалі будемо старатися покращувати і записувати вам більш цікавий і корисний контент для розвитку вашого бізнесу і роботи з персоналом.